Слава Україні! Росіяни пошкодили в Україні майже дві тисячі об'єктів культурної інфраструктури. Смерть хмельничанина після затримання Т Ц К. У Кам'янці-Подільському проявилося авто, яке шукав Інтерпол. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Це п'ять хвилин на головне. Майже сімдесят тисяч жінок служать у лавах Збройних сил України. Про це повідомила заступниця голови Міноборони Наталія Калмикова. Станом на початок дві тисячі двадцять четвертого року загальна чисельність жінок у Збройних силах України складає шістдесят шість і дев'ять тисяч осіб. Із них сорок сім і дві тисячі військовослужбовці, шість з половиною тисяч на керівних посадах, близько чотирьох тисяч на лінії зіткнення. Росіяни знищили і пошкодили в Україні майже дві тисячі об'єктів культурної інфраструктури. Про це повідомляє прес-служба Міністерства культури та інформаційної політики. Збитків зазнали тисяча дев'ятсот вісімдесят сім закладів культури без урахування пам'яток культурної спадщини. З них триста двадцять чотири знищені, це шістнадцять і три відсотки. Загалом постраждали дев'ятсот п'ятдесят вісім клубних закладів, сімсот вісім бібліотек, сто п'ятдесят три заклади мистецької освіти, сто чотирнадцять музеїв та галерей, тридцять шість театрів, кінотеатрів та філармоній, п'ятнадцять парків, зоопарків та заповідників, а також три цирки. Смерть хмельничанина після затримання Т Ц К. Поліція Хмельницької області порушила кримінальне провадження за фактом незаконного позбавлення волі за заявою рідних сорокаоднорічного хмельничанина Андрія Панасюка. Хід розслідування кримінального провадження перебуває на контролі уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця. Про це повідомляє Суспільне. Нагадаємо, Андрія Панасюка, зі слів родичів, двадцять сьомого березня на вулиці затримали працівники Хмельницького міського Т Ц К та півдня утримували в приміщенні військкомату, незважаючи на погіршення стану здоров'я. Через два дні після затримання та перебування у Т Ц К Андрій Панасюк помер у лікарні. Ультрафіолет несе більше шкоди, аніж користі. Про це з року в рік нагадують фахівці на початку сезону засмаги. Активне сонце не лише залишає опіки на шкірі, запускає процес її старіння і може викликати онкологічні патології. Відтак, сонцезахист важливий у будь-якому віці. Особливо варто приділити увагу шкірі малюків. Якщо до шести місяців перебування на активному сонці варто взагалі обмежити, то вже далі необхідно придбати сонцезахисні засоби. Варто слідкувати за тим, як одягнена дитина, та дотримуватися водного режиму. Про все це і не тільки вже у вечірньому випуску розкажуть мої колеги, а також матеріал ви зможете переглянути у соціальних мережах.
У Кам'янці-Подільському проявилось авто, яке шукав Інтерпол. До Кам'янець-Подільського сервісного центру Ем Ве Ес звернувся місцевий житель, аби зареєструвати омріяне авто «Ауді». Втім, йому це не вдалося. Машина виявилась у розшуку. Про це повідомили у регіональному сервісному центрі Ем Ве Ес Хмельниччини. Адміністратор після перевірки усіх документів розпочав реєстраційну операцію, яка згодом була призупинена, оскільки під час перевірки за наявними базами даних з'ясувалося, що вказаний транспортний засіб розшукується Інтерполом. Країна-ініціатор розшуку – Бельгія. Тепер справою займаються правоохоронні органи. Фахівці ж радять при купівлі вживаного транспорту укладати договір купівлі-продажу у сервісних центрах Ем Ве Ес та звертатися до експертів для його перевірки. Весна та літо – період загострення алергій. Люди страждають від симптомів недуги, збудниками якої є пилок та цвітіння. За словами фахівців, алергія може з'явитися у будь-якому віці і лікування від неї потрібно обирати лише під контролем лікаря. Однак в першу чергу радять профілактичні заходи. Більш детально про те, як полегшити перебіг недуги та, власне, як від неї вберегтися, розкажуть мої колеги у вечірньому випуску новин, тож не пропустіть. Хмельницький музей-студія фотомистецтва запрошує на виставку фотографій «Жіночий вимір українки». До експозиції увійшли світлини, які раніше експортувалися у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва на різних виставках, а тепер зберігаються у фондах музею. Це шістдесят фотографій авторів з різних куточків України, а також на виставці є світлини хмельницьких фотохудожників. Показ робіт виставки фотографій «Жіночий вимір українки» триватиме з дев'ятого травня по четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Станом на цю мить це уся інформація. Ще більше у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту про головні події області. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.